Він побачив її в барі. У неї були яскраві сережки, гучний сміх і такий вираз обличчя, наче вона знає, скільки коштує її час. І точно не погодиться на знижку. Він одразу закохався. Ти така справжня, сильна, незалежна. Я давно мріяв про таку жінку. Про себе він думав, о, це виклик, це next level. Це вже не дівчинка з Тіндер, яка хоче зливати тривогу в переписці. Це жінка. Але вже через тиждень він помітив, що вона не просить дозволу, вимагає поваги і висловлює думку, навіть коли йому незручно. І тут у нього почалась внутрішня паніка в дусі, а чого вона взагалі така величезна? Ну, в сенсі масштабна, але також у сенсі, звідки стільки голосу в одній людині. Ти дуже емоційна, сказав він одного разу, коли вона прямо запитала, чого він вже третій день ігнорує повідомлення. А мені треба простір. Ем, простір. Це його улюблене слово, ідеально підходить, коли не хочеш бути поруч, але хочеш звучати як дорослий чоловік, а не як хлопчик, що втік від контрольної. Вона не образилась. Вона відповіла: добре, простір так простір, але в ньому тебе, схоже, трохи засмоктало. А він сидів мовчки, дивився і думав: ні, ну вона класна, але оце все, вона я ж прожектор. Я ж не підготовлений, в мене тонка психіка. І тоді він зробив класичний хід. Почав її зменшувати. Трошечки, акуратно, як у духовній книжці з Амазон. Ти така сильна, але іноді, ну, занадто. Ти не залишаєш місця для мене. Мені здається, ти мене не чуєш. Насправді, вона його чула. Просто не хотіла мовчати в обмін на комфорт. Бо коли сильна жінка нарешті говорить, це не агресія, це втома. І знаєш, що найдивніше? Він закохався в її світло. А потім почав скаржитись, що воно занадто яскраве. І хотів зробити його трішечки теплішим, приглушеним, ну, на рівні лампи з Ікеї на нічному столику. Щоб не боліло дивитися і щоб не довелося зізнаватися. Мені не тісно, не тісно від тебе, мені тісно у собі, поруч з тобою. Сильні жінки – це не проблема. Проблема в тому, що дехто хоче сильно, але щоб мовчала, підтримувала і не питала зайвого, і вміщалась в його самооцінку. Але новина така: світло не зменшує себе, щоб ти не мружився. Воно просто світить. А ти вирішуй, дивитися чи ні.